Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пиріг. От ягоди вже достигли в городі, і я вирішила спекти пиріг з ягодами. Ну, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і буде разом такий пекти пиріг. По-простому, по-сільському. Ну, от побачите, який вийде такий пиріг у мене. Я взяла 300 грам ягід, ванільний цукор, одну пачечку, 160 грам цукру. Це я так взяла, якщо хто любить більш солодке, може взяти навіть 200 грам цукру. 70 грам масла, такі два кусочки, бачите, такі вершкового. Борошно 400 грам. Скільки піде, я вже скажу, я взяла просто 400 грам. Борошно я просіяла, я ніколи не кажу, що я борошно просіяла, але я завжди, як щось випікаю чи роблю щось з борошно, я завжди перед тим, як маю робити щось, я борошно сію. Воно в мене готове, просіяне борошно вже. Сіль потрібна, кефір 400 мл я взяла, 80 мл рослинної олії, сода і 4 яйця. Все, що мені потрібно сьогодні для такого пирога. Я зараз почистю від листячка цього ягоди і вже далі наріжу, і далі вже буду показувати, як я буду замішувати тісто для пирога. Я почистила і порізала вже ягідки. Ну, от покажу, як різала. Так, я так люблю отак їх порізати на 4 частинки, бачите, такі вони. Ну, такі 4 частинки. От. І скажу вам, що я всі ягідки, всі 300 грам не порізала, тому що я побачила, що то трошечки буде забагато. Коли дуже багато от ягодів, якихось начинки, якогось пиріг не дуже може піднятися гарненько. Тому я пару ягідок залишила, а якщо буде мені треба, я їх доріжу і поставлю ще. Ну, от зараз ягідки порізала і вже далі буду замішувати тісто. Беру яйця. Цукор, ванільний цукор і трішечки таку малесеньку дрібку соди, невеличку, прямо так, чуть-чуть. Отак. От. І оце все зараз вінчиком гарненько-гарненько перемішаю. Так, так трошечки, щоб розійшовся цукор тут. Ну, от так я трошечки збила яйця, довго не збивала їх, аж так до білої маси такої, просто отак вінчиком трошки збила. І поки збивала яйця, розтопила от вершкове масло на водяній бані. От, додаю сюди масло, олію. Все, хай йде все.
Отак. Гарненько вимішаю це все. От. І тепер буду додавати от кефір. Теж гарненько вимішаю. Ну, так воно все зробило таке однорідне. І тепер буду додавати сюди борошно. Отак, потрошечки. От ще додам. Ще додам тепер. Отак. Отак, більш-менш. От залишила ще борошно. І тепер от усе вже борошно додам соду. Візьму чайну ложечку. От. Отака чайна ложечка трішечки з верхом. Да, чайна ложечка трішечки з верхом. Отак. Ставлю от сюди. Отак. Отак. Тепер візьму оцет. От, взяла столову ложку, візьму оцет. І от оцетом столову ложку набрала, згасю отут соду. Ми завжди так робили, і можна ще додати трошечки. Оцет тут нічого не шкодить. Отак трішечки ще. Можна сказати, столова ложка оцету з половиною. Отак. Тому що це кефір магазинний, і я у нім не переконана, що він гарно мені оцей кефір згасить там соду. От я тут його соду згасила оцетом, і тепер вже буду далі замішувати борошно. І зараз подивимося, чи ще треба борошно, чи вже не треба. Ну, ще чуть-чуть ще треба, тому я ще додам зразу борошно, щоб довго його вже не перемішувати, коли соду додала. Так, швиденько. Ще дам. Ну, от і все, можна сказати.
Отака тістечко вийшло, видно? Отаке. І все, борошно залишилося. Ну, от скільки залишилося там ще борошна на дні миски. Я зважу обов'язково і напишу, скільки борошна пішло. Ну все, я духовку вже включила на 180 градусів. От у мене така формочка на 25 см, тому я робила такий на 400 мл кефіру. Такого багато тіста розробила під таку формочку. Тому що я кажу, я робила от на 250 мл кефіру і робився низький якийсь такий. А сьогодні я зробила на трошки більше кефіру і побачу, який в мене вийде сьогодні оцей пиріг. Ну що, буду зараз його сюди, це тісто, засипати, заливати, засипати. Бачите, от, забираємо. Я зараз так більшу половину я даю на низ. Так, отак, отак, щоб гарнесенько розійшлося рівномірно. А тепер оцю, що я залишилося трошки, зараз зверху вже. Зараз розкладу ягідки сюди. От рукою прямо буду розставляти ягідки. От до бортиків так близенько не буду ставити, тому що будуть горіти ягідки. Ну, ви собі як хочете, можна так, як хто може, так розкиньте сюди. Прямо так. Лиш багато оцих ягідок, начинки оцієї багато не ставити, тому що, я ж кажу, пиріг може гарненько не підійти. Начинка важка і... Ну, отак я розіклала ягідки. Тепер беру другу ту половинку меншу, вже тут менше тіста. І отак зверху буду просто на ягідки оці засипати. Так, отак, отак. І тепер от прямо цією лопаткою гарненько, щоб забирати ягідки від бортиків, щоб вони там не прилипали до бортиків. Так можна прямо їх туди лопаткою, отак. Серединку трошечки розкладу сюди, туди. Так, отак. Ну, можна ще й зверху поставити пару штучок, небагато.
Щоб не було дуже важке. Це вже кожен як собі хоче. Я зараз розкажу. Ну от, я отак розставила ще декілька зверху. Йду ставити у духовку, хай запікається пиріг. Ставлю на 45 хвилин, а там вже, як він буде готовий, скажу, скільки випікався, і покажу вам, який получився. Пройшло 45 хвилин, і дивіться, який пиріг у мене спікся, получився. Він зараз трошечки простине, я його вийму з формочки і вже покажу, який він всередині получився. Я пиріг вже вийняла з форми, і дивіться, який гарненький получився, такий м'ягесенький. От. Гарненько пропікся знизу і зверху. І тепер можна вже кожен за своїм бажанням, як хто хоче. От я візьму зараз трошечки присиплю за пудрою. Отак. Та, як і всі ми оце робимо. Це вже кожен робить за своїм смаком. Пудрою я присипала, а зараз поріжу і покажу, який в мене получився він. Так. Порізала до кінця. А, дивимося. Дивіться, яка красота вийшла. Дивіться, який він пористий, такий пухесенький, височенький. Бачите, він ще трошки гарячий. Бачите, який получився. Ой, дивіться, ближче. Я взяла вилочку і зараз буду пробувати. Ой, лишився значок на пирогове. От, дівчатка, показую вам, дивіться, яка красота получилася. Ніжний, м'ягесенький такий. Дивіться. От. Дуже-дуже смачно, дуже. І начинки скільки, бачите. І получився він такий дуже гарно великий такий. Ну і бачите самі, височенький такий, а ніжний такий, і тісто не забите. Дуже-дуже мені смачно. Я ще такий один кусочок візьму. Вибачаюся, ну хочеться дуже попробувати ще трошечки. Отак. Дуже смачно. Ну, от такий пиріг ми сьогодні з вами спекли. Так що дуже-дуже гарно вам дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я готувала такий пиріг. Готуйте, це є смачно.
І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все дуже гарно вам дякую. І бажаю вам, нам усім поскоріше мирного неба, добра усім бажаю, здоров'я, спокою на душі і всього найкращого. І тоді до зустрічі!